В тисяча вісімсот п'ятому році шпигун обманом змусив австрійського генерала вивести армію сімдесяти двох тисяч чоловіків сильно укріпленого міста у відкрите поле. Там воно було розгромлене значно переважаючою французькою армією на чолі з Наполеоном Бонапартом. Шпигун здійснив цей подвиг фальшивими газетами та листами. Звали даного шпигуна Карл Шульмейстер, контрабандист німецького походження, який став французьким шпигуном і пробрався до австрійської розвідки. Він прибув до Відня в тисяча вісімсот п'ятому році в образі угорського дворянина, засланого з Франції за підозрою у шпигунстві, і зустрів і завоював довіру Карла Мака, командувача австрійською армією. Мак доручив йому стати офіцером і поставив його відповідальним за військову розвідку. Шульмейстер відразу почав годувати свого покровителя неправдивою інформацією. Наполеон відчайдушно хотів, щоб армія Мака вийшла з добре укріпленого міста Ульма, щоб її можна легше знищити. І була приготовлена схема, щоб змусити австрійського генерала зробити саме це. Так, до Шульмейстера були відправлені спеціально надруковані французькі газети, які містили фейкові новини про масові заворушення у Франції. Шульмейстер поділився цією інформацією з Маком і переконав його, що Наполеон повернувся додому, щоб навести порядок. Він також повідомив австрійському генералу, що французькі війська поблизу повністю відступають для придушення заколотів у Франції. Мак хотів скористатися цим і виявив, що це прекрасна можливість напасти на французів, поки вони перебували у безладді, і вийшов з укріплень Ульма з усією своєю армією сімдесят дві тисячі чоловік. Французів вже налічувалось понад двісті тридцять п'ять тисяч. Вони напали і розгромили австрійців, оточили тих, хто вижив, і змусили Мака здатися двадцятого жовтня тисяча вісімсот п'ятого року. З сімдесяти двох тисяч чоловіків втрати були у австрійців понад шістдесят тисяч убитими, пораненими, полоненими і зниклими безвісти. У Ульмській кампанії французи втратили лише дві тисячі чоловіків.